В Україні під час Голокосту загинули за різними даними 600-900 тисяч євреїв. Із Закарпаття 85 тисяч, каже історик Роман Офіцинський. Через нашу область депортували понад 100 тисяч людей. Розповідає, Днем пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни, 14 травня обрали не випадково.
14 травня 1948 року була проголошена незалежність держави Ізраїль. Голокост на Закарпатті здійснювала тоді угорська влада, збирала євреїв в гетто, починаючи з квітня 1944 року, і відправляла поетапно через Словаччину, Словаччина через Кошиці, тоді була незалежною державою, в німецькі концтабори, які знаходилися в межах сучасної Польщі, зокрема Освенцим. Спеціальні підрозділи Німеччини, які цим безпосередньо займалися.
Роман Офіцинський згадує також історію однієї з праведниць Закарпаття. Це Марія Кутнич, котра врятувала вчителя.
Навесні 44-го року, коли відбулася депортація, молодий вчитель з Дебрецена, але він родом з Великих Ком'ят, повернувся додому і вирішив заховатися. І вона його переховувала. І там є ця драматична історія, як сусідка шантажувала, що вона викаже там угорським жандармам, переховувала цього молодого вчителя. Він потім, коли вже в повоєнний час емігрував в Аргентину, але його сестра дала свідчення відповідно і домоглася того, щоб Марія Кутнич стала праведником.
Мендель Вільгельм є головним рабином Закарпаття. Він каже, 31 праведник із нашого краю – це мала кількість порівняно з Україною загалом. Вважає, історію про людей, які рятували євреїв, потрібно вивчати зі шкільних років.
Может быть, мы больше учиться детей, что математика это важно, и то будет адвокат это важно.
Ми можемо багато вчити дітей, що математика – це важливо, і що бути адвокатом важливо, і зараз не вчать дітей, що найважливіше – це порятунок життя людини.
Не учиться детей, что самое важное это спас жизни человека.
Багато праведників уже померли, бо війна була понад 80 років тому.
Много уже умер, потому что это уже
Був час, що єврей боявся виходити на вулицю, тільки вночі вони виходили.
80 лет назад. Было время, что еврей, он боялся идет на улицу, только ночью они ушли на улицу.
Потрібно знати, що люди рятували євреїв, часом навіть ризикуючи своїм життям. Нацисти шукали тих, хто допомагав євреям, і якщо знаходили, вбивали їх також.
Надо знать, что это людей, что они спас еврей, нацист искать человек, что помогает на еврей, они, если они нашел кто, они убить его тоже.
За його словами, на Закарпатті наразі проживають до 2000 євреїв, в Ужгороді – 500. Вони збираються в синагозі на вулиці Руській, тут моляться і згадують порятунок євреїв.
Не может размер, сколько это важно. Убить много людей, и они дали свою жизнь, спас это людей.
Не можна не розуміти, наскільки це важлива дата. Вбито багато людей, які віддали своє життя за те, щоб врятувати євреїв.
Можно сказать, что каждый человек, он герой.
Можна сказати, що кожен із них – це герой. Це добре, що в нашому світі є приклад добрих людей, які розуміли, що життя – це святе.
Что в нашем мире есть тоже пример на хорошую сторону людей, что они понимают, что жизнь это святой.
Тора вчить нас, що найважливіше – це життя, але не тільки ваше, а допомагати іншій людині, щоб і вона жила.
Еврейская Тору учит нас, что самое важное это жизнь, не только себе.
Помогать на второй человек, что он будет жить.
Інших праведників, які рятували євреїв, поіменно вказує Ізраїльський центр пам'яті жертв Голокосту Яд ва-Шем. Наразі відомо про понад 2600 громадян України, які мають звання праведника за порятунок євреїв під час Другої світової війни. Наша держава четверта у світі за кількістю таких людей. Андріана Курта, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.